Що ви скажете про вакцинацію? Чи правильна історія була, чи неправильна? Які ваші спостереження через 5 років?
Перше, давайте ми з вами почнемо з того, що вакцинація була, є і буде найкращим засобом попередження захворювань. Тому що те, що робилося, і ми про це казали, підірве довіру до вакцинації, імунопрофілактики взагалом, і так воно і сталося.
В принципі, да.
Тобто це фундаментальні речі, такі, які ми повинні сприймати, і так воно і є. Але то, що відбувалося при коронавірусній хворобі, то це не мало жодного наукового підґрунтя. Це моя особиста така думка. Я не пам'ятаю хвороби, коли треба було вакцинувати людину через 28 днів після початку захворювання. Тобто у нас були люди, які виходили з реанімації, вони ще глюкокортикостероїди приймають, а їх не пускають на роботу, тому що треба тільки вакцина. І вони riдають ось такими сльозами, йдуть вакцинуватися. Ну як це можна назвати?
Ну, це, в принципі,
Сенс? В чому сенс? Скажіть мені, будь ласка.
Я от не медик, але це, очевидно, суперечить здоровому медичному глузду. От я
Ну, так.